Прошу. Надіюся, вона дійсно буде мати продовження і продовження ефективне, тому буду радий, якщо почую ще запрошення, і буду радий. То я мушу зараз бігти. Е, <laughs> Ні, дійсно мушу.
Ні, ну добре, добре.
Мені, я би хотів цей.
Пане Оресте, раз ви вже, ну, змушені на...
Ти так як Кернес тоді казав, каже, мушу бігти, бо мого друга день народження.
Е, раз ви, ну, на жаль, змушені нас зараз залишити, я все-таки і вас, і всіх присутніх при нагоді е, прошу подумати, е, не конче це зараз, е, там, протягом сьогодні, завтра, кількох днів, е, хто б мав е, бути нами запрошений, е, бо насправді ми з Ігорем Федоровичем планували лише, ну, десь розпочати, зробити поштовх такого діалогу, такого процесу і абсолютно не претендуємо на якесь там лідерство в такому діалозі чи тому подібного. Але ну, хтось, ну, будь-який процес хтось мусить почати. Кого б ви ще бачили учасником цього діалогу? З тих людей, кого знають. Це, вони не мають бути обов'язково там депутати, політики, члени тих чи інших політичних сил. Можливо, просто люди, яких от на тому куті добре знають. Люди, які там мають певний авторитет в цьому місті, знані в тій чи іншій галузі. Просто подумайте і запропонуйте нам, щоб ми могли з ними зв'язатися і запросити їх уже, ну, взяти участь в наступному такому столі.
Якщо дозволите.
Здається, що, що акцент не так треба
А, перепрошую.
Я перепрошую, я вже йду дійсно, я, я, я тому хотів.
поставити.